Замерзлу ливнівку у житомирській багатоповерхівці відігрівали газовим пальником. Працівники п'ятого ЖЕКа прийшли до будинку на площі Короленка, 4 на минулому тижні. Зруйнували цегляну стіну, що огороджувала трубу, та почали процедуру. Мешканці занепокоєні тим, що відбувається в їх будинку. Кажуть, раніше ливнівка не замерзала, пов'язується з сильними морозами та безпечністю ЖЕКа.
Дом отапливался, все было нормально. Потом кому-то пришло в голову срезать радиаторы в подъезде. После того, как они срезали радиаторы в подъезде, стала замерзать ливневка. Ну а раз замерзает ливневка, естественно, потом собирается влага с крыши. И это грозит тому, что может затопить лифтовую шахту. Ну, ЖЭК об этом как-то не беспокоится.
Опалення у під'їзді немає вже декілька років. Батареї крижані, розповідає Володимир.
Если начнет все это таять, то, естественно, что будет залит подъезд.
У ЖЕКу на ситуацію реагують спокійно. Кажуть, перейматись не варто. Робітники трубу відігріли, замерзне знову, газові пальники на поготові.
Буде замерзать, будем греть, а что ж мы сделаем? Мы же не виноваты, что оно замерзает.
Говорят, что посрезали трубы отопления в подъезде из-за этого.
Ми їх не срізаємо. Вони їх позамерзали, і їх немає. Навірно, ми їх зрізаємо. Вони мені нащо, ті батареї?
Натомість мешканцям будинку гарячі батареї у під'їзді дуже потрібні, але на це ніхто не зважає.